Так. Дядько, тебе по телевізору показують, бачиш? Друзі, будь ласка, чекніть саунд і картинку. Напишіть в чатику, чи все окей, чи все гаразд, чи нас чутно, чи не чутно, чи там звук двоїться, чи не двоїться, як там у нас? Ви ж бачите, як сіамські близнюки сидимо з однією макарониною на двох.
На одному дивані.
Ага, так, все ок, все ок, все ок, все ок. Отже, товариство, всім добрий вечір. У нас сьогодні черговий стрім, який присвячений розіграшу авто. І якщо ми все правильно рахували, то це вже 15-й стрімчик. 15-й. Отже, Баштовий Руслан, ви його знаєте, фонд Джмілі.
Друзі, вітаємо.
Скільки зайшло на фонд, будь ласка, покажи.
Друзі, зайшло цього разу. Так, стоп. Дайте я звикну.
Сюди.
8 719 00.
8 мільйонів 719 тисяч гривень. І ну, це класно. Дякувати вашій активності, це насправді класно. Я одразу пропоную підключити Вітьочка до нашого стріму, тому що Вітя, як наш незмінний технічний директор, все контролює, все налаштовує. Вітя, під'єднуйся.
Друзі, всім привіт! Вітаю вас на нашому стрімі і всім бажаю виграти шикарніший автомобіль Audi e-tron. Що ж, я думаю, що ми можемо починати. Є якісь ще коментарі?
Давай, зараз, Віть, зачекай, давай чекнемо. Давай, зачекай, давай чекнемо твій звук, хай глядачі напишуть, чи з твоїм звуком все окей, чи ні. Друзі, напишіть в чатику.
Дивимось.
У Віті звук так собі, так, він не максимально якісний, тому що через це.
Кажуть, у так собі.
Це головне, щоб ехо не було, там не двоїлося, не троїлося. Ага, все, все. Є. Угу. Вітя трохи фанить, але ти фаниш.
Кажуть, я фоню. <laughs>
Пишуть, Вітя говорить як Єтрон.
Я фоню.
Ага.
Друзі, завдяки Віті ви нас слухаєте. Тут останні 4 хвилини таке творилося, що ви тепер чуєте завдяки Віті. Так що Вітя не як Єтрон, Вітя красавчик.
Що тоді, друзі, яка у нас ситуація? Ситуація стандартна. Від Монобанка ми отримали таблицю, там, де у нас вказані всі донатори. До речі, Монобанк, якщо не помиляюся, з нами на зв'язку. Я навіть зараз відпишу, що стрім почався.
І зараз ми будемо за допомогою рандомайзера з'ясовувати, хто у нас буде новим переможцем, новим власником Audi e-tron. Багато разів вже питали, останні, скоріш за все, розіграша 3-4, а чому ви не використовуєте новий сервіс від Монобанку, який дозволяє одразу проводити розіграші? Я вже пояснював, для цього є дві причини. Перша причина, тому що якщо не ти починаєш щось змінювати і робити щось нове під час розіграшів, де, скажімо так, є коефіцієнт фарту, удачі і таке інше, дехто починає тебе в чомусь звинувачувати. А, типу, робите по-новому, хочете десь когось надурити і таке інше. По-друге, там раніше була така історія, я не знаю, чи змінилася вона чи ні, що коли вигравала людина, яка донатила не з Монобанку і вказувала свої персональні дані в описі до платежу, то вони з'являлися на екрані, а YouTube забороняє демонструвати персональні дані. І якщо у вас є звичайне відео з такими даними, воно буде заблоковано. Ми вже це неодноразово перевіряли. Тому яка буде доля самого прямого ефіру, ми не знаємо. Тому ми лишаємося на старій перевіреній платформі, яка має назву random.org. Вітьочок, тобі слово, будь ласка.
Так, друзі, ну і дійсно те, що каже Денис, як тільки починає щось змінювати, наприклад, сьогодні ми мали транслювати цей розіграш на двох каналах, на Sumy Racing Team і Джмілі, але зіткнулися з деякими технічними складностями, і тому, на жаль, у нас сьогодні трансляція йде тільки на YouTube-каналі Sumy Racing Team. Але я думаю, що це не проблема. Так? Ну що, починаємо, переходимо до таблиці.
Друже, давай я сразу скажу, щоб зараз не писали в коментарях, ти пам'ятаєш, чим ми столкнулися вчора, що Монобанк в табличці змінив. Раніше це були циферки, а тепер абракадабри, щоб люди не лякались.
Ну це мене...
Бо зараз побачать табличку і почнуть писати.
Ну, це зараз я буду про це розказувати.
Да, розкажи,
Да, зараз Вітя все
Так, ми
Віть, будь ласка.
розкаже.
до цього дойдемо. І так, ось у нас таблиця, яка нам була надана Монобанком. Таблиця стандартна, таку саму ми бачили і в попередніх розіграшах. Але єдине, що тут змінилося, як ви бачите, у нас є номер учасника банку, я його трохи приховав, зробив таким вузькішим для того, щоб персональні дані, які тут у нас інколи зустрічаються, щоб вони не світилися на екрані. Тепер номер учасника банки – це не цифри, а ось така от строка з символів. Я думаю, що це в Монобанку поміняли для того, щоб ускладнити підбір. Ну і так через деякі технічні моменти. Але вся схема, вона залишається така сама, як була. Ну, давайте пройдемося по цій таблиці. В цій таблиці у нас враховані всі шанси. Як ви знаєте, в умовах розіграшу у нас один шанс дорівнює 500 гривень. Тобто, якщо сума 2000 гривень, то шансів 4. Якщо сума 20 тисяч гривень, то шансів 40. Тому що цей залишок 96,64, дуже за нього дякуємо, але він не приймає участі в розіграшу. Тобто ми враховуємо тільки кратно 500 гривнями. І тому шансів буде тут 40. Для того, щоб впевнитися, що всі шанси враховані, я відсортую цю таблицю за номером учасника банки. І нагадаю, що він з'являється тільки тоді, коли ви донатили з Монобанку. Якщо ви донатили з будь-якого іншого банку, тоді цього номеру немає, і треба було вказати обов'язково в коментарях персональні дані, для того, щоб ми могли з вами зв'язатися і якимось чином взагалі вас знайти. Якщо хтось це не вказав, то ми дуже дякуємо за донат, звичайно, але він чи вона не приймає участі у розіграші, тому що ми просто не можемо таких людей знайти. Ну і давайте подивимось, наприклад, Іван Я, він задонатив 1000 гривень, має два шанси, і ось ми бачимо тут в таблиці, що він зустрічається два рази, але він іде не подряд, не один за одним, а йде в рандомному порядку, тобто це рядок номер 4063, 8460. Якщо проскролимо кудись вниз, ось Ярослав С, 20 шансів, бачимо зі 192 рядку по 211, тобто ровно 20 шансів. І така сама історія буде для всіх інших учасників нашої акції. А ось, наприклад, Тарас П, 9 шансів, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І так далі, і так далі. Ну, я думаю, що відсортую, давайте проскролю вниз. Це ж найголовніше, що ми маємо тут. Ми маємо, відсортую назад по зростанню, і всього у нас шансів 16 758. Розіграш буде відбуватися за колонкою А. Оцей, там, де написано рядок. Не той, що де номер 1, а за колонкою А. Чому? Тому що у першому рядку у нас оцей от заголовок, ви бачите, так? А шанси починаються з другого, тобто колонка А. І оце перший, він починається з рядку 2 від Google. Бачимо все, так? Бо це питання чомусь у нас кожен час виникає заново. Ну, давайте я можу так повільно трохи проскролити цю таблицю, щоб ви побачили, хто тут взагалі є, як це виглядає, що у нас тут немає ніяких пропусків або там підмішаних якихось даних, все рандомно, все так, як нам надав Монобанк. Хлопці, Денис, Руслан, я щось забув, нічого не забув, є якісь коментарі?
Та начебто ти нічого не забув, начебто нічого не забув, все зрозуміло. Покажи, будь ласка, сервіс Random.org.
Скільки у нас вийшло зарахованих квитків?
16 758.
16. Тобто, друзі, 16 758 донатів були правильно оформлені і правильно задоначені. Всі інші кошти, дуже вам дякуємо, пішли просто на благодійний фонд «Джмілі» без розіграшу. Це там, де люди не помітили або залишкові суми були.
Угу, так, да. Ну, давай тоді подивимось на Random.org і будемо переходити до розіграшу.
Так, ось у нас сервіс Random.org, ми його тут перевіряли. Давайте перевіримо, що він працює. Ось генерація у нас є. Зверніть увагу, ми будемо розігрувати за оцим блоком, як завжди. Там, де...
А, вибачте, а люди питають, а який донат був найбільший? Вітя, не можеш глянути цього разу?
Та, звичайно, можу. Я думав це зробити десь посередині нашого стріму,
Ага. Тоді.
коли ми вже будемо додзвонюватися до переможця, але якщо таке питання виникло, давайте подивимось. Найбільший донат – це аж 103 тисячі гривень від Андрія Л. Дуже велика подяка. 206 шансів. Ось вони всі тут в таблиці. А наступний йде від Олександра 100 тисяч гривень. Це неймовірно, просто неймовірно, але ви маєте на увазі, що в цьому сенсі головне не скільки ви задонатили, а те, що ви задонатили, тому що кожна з цих гривень, вона піде на допомогу нашим хлопцям, вона піде на перемогу. І чи 100, чи 10, чи 500 – це дуже-дуже-дуже-дуже важливо. Тому велика подяка кожному, хто приймає участь в такій допомозі. Ну що, повертаємося далі до Random.org. Так, ось я змінив максимальне число. Зверніть увагу, що і мінімальне, і максимальне число входить в діапазон, тобто рядок номер 1 і рядок номер 500, вони всі приймають участь в розіграші і мають рівні шанси з всім іншим. Давайте підемо десь в статистику, як це ми завжди робимо. Статистика, статистика, real-time statistics. Ось ми перевіряємо, що ми люди. Ми ж люди. Дивимось на графіки.
Тобто сьогоднішня дата, щось там у них, бачите, рівень буферу. Що тут є ще? Частота джерела.
Пані Оля довольна.
Ну, коротше, це Random.org. Це не якась підробка, а це Random.org. Так, ну що, переходимо безпосередньо до розіграшу, чи ще щось?
Давай. Да, давай переходити до розіграшу, щоб людей не втомлювати. У нас там 16 тисяч, скільки там було в таблиці?
16
16 700.
158.
758. Я забираю оцей з колонки А, як ми казали, і вставляю сюди.
Угу.
Так, 16 758.
Угу.
Ну що, барабани, фанфари і побажання кожному виграти Audi e-tron. Тисну.
Давай.
І так, дивіться, яка красива цифра. Число 111 179. Хто ж це буде? Давайте я проскролю 11 100. Ми дуже близько вже.
Якщо це буде пані Оля, то буде прикольно.
100
9.
79. Це ж воно 11 179. 11 179. Я нічого не плутаю, так?
Ні, нічого не плутаю.
Воно. І ось у нас є Владислав Т.
Владислав Т., який задонатив. Угу.
Так, він задонатив десь 10, мав 10 шансів, задонатив 5 тисяч гривень. І оце номер учаснику банки. Ось він зверху. Так, я його зараз відправлю в Телеграм. Ну, я думаю, що хлопці та дівчата з Монобанку, вони вже його побачили і зараз зв'язуються з людиною для того, щоб отримати дозвіл на передачу нам контактних даних.
А я вже отримав. Вже Монобанк.
А, вже все є.
Друзі, я вже бачив фамілію, так що, друже, я тебе вітаю вже.
Да, так,
Чекай дзвінок.
Монобанк вже оперативно нам передав, тому що вони слідкують за нашим прямим ефіром. Так, <laughs> ну що, телефонуємо Владиславу. Будуть у нас цього разу приколяси, як минулого, чи не будуть?
Слухай, а можеш отчество сказати, це ж не буде розголошення даних без фамілії. Зараз будуть всі Владислави думати, кому ж зателефонують.
Так, зачекай, будь ласка. Так.
Я думаю, що хай всі чекають на дзвінок.
Владислави, тримайте слухавку поруч.
Так, так.
Алло.
Владиславе, добрий вечір.
Добрий.
Вас вітає Денис з команди Sumy Racing Team, і ми вам телефонуємо під час прямого ефіру.
Так. <laughs>
І все, що ви скажете, буде записано на Ютубі.
Так, і да, ви в прямому ефірі, Владиславе. Ми хотіли вас поздоровити з тим, що ви виграли Audi E-Tron.
Дякую. Я й забув, що сьогодні розіграш.
Владиславе, окей, давайте тоді по черзі. Скажіть, будь ласка, ви з якого міста?
Я зі Львова.
Зі Львова. Ви підписник Джмілів, СРТ, Інфокару, Карбіду.
Так, практично все. Та я вже ну, участвую в цих акціях десь вже 2 роки.
2 роки. І нарешті вам пощастило. Я бачив, згідно даних, ви задонатили 5 тисяч гривень, принаймні те, що я бачив в таблиці. Це вірно?
Так.
Добре. І скажіть, будь ласка, станом на сьогоднішній день, яка у вас машина в родині?
Зараз Mazda 6 13-го року.
Мазда 6 13-го року. Отже, ми вас поздравляємо з тим, що ви стали черговим 15-м переможцем наших розіграшів. Дякуємо вам за підтримку Збройних сил України. Як завжди, протягом там 10-15 хвилин після прямого ефіру ми з вами сконтактуємо для того, щоб узгодити всі моменти щодо передачі машини. Ну і поздравляємо від нас, від джмілів, від всіх глядачів.
Вітаємо, вітаємо. Ми вас наберемо зараз.
Дякую, дякую.
Все, вітаємо вас з перемогою.
Владислав вже ж готовий приїхати до міста
Да.
Звісно, готовий. Я думаю, що Владислав зможе
Київ. <laughs>
А ти запитай, мало ли, подожди, давай.
приїхати до Києва.
Давай якийсь хід зробимо для СРТ.
Готовий, готовий. Владиславе, зв'яжемося після прямого ефіру. Дякую вам.
Гаразд, гаразд. Буду чекати.
Ні, ну чуєш, давай ми не будемо це. Людина виграла машину.
Ну, а уяви, якщо людина зараз каже, та ні, чуваки, на що воно мені треба, я оце зі Львова, мені квитки дорожчі будуть.
Ну нічого, піде в фонд Джмілі, все піде на ЗСУ.
Ну. І що ми будемо тоді по новій збирати? Минулий раз сиділи на нервах скільки, поки не узнали, що людина просто не подумала. Ну.
Ні, все нормально, що?
А до речі, я, знаєш, на що звернув увагу? Я не знаю, Вітя, ну поправ, якщо не так. От всі рази, коли хто виіграє тачку, він не дивився прямий ефір.
Угу. Я не бачив ще ні разу.
Ну, начебто так і є. Угу.
Да, от жодного разу не було людини, яка: о, я дивлюсь, клас, ура.
Ні, щось, чи щось таке було.
Всі такі задонатили і хай летить собі, да?
Може, щось таке було. А ти розумієш, до чого ти зараз ведеш? Наступного разу у нас на прямому ефірі буде ти, я, Вітя і он Саня буде дивитися. Все.
Да, я вже мовчу про те, коли ви розказали, що виграють тільки ті, в кого маленький донат, пам'ятаєте? І перестали люди великі донати робити. Дивись, зараз великий донат.
Ну чого, 100 тисяч гривень, да, все є. Один раз 100, два рази 100, так.
Ну, раніше більше було крупних.
Да, друзі, коротше кажучи, ось така ситуація, тому, блін, розіграш пройшов. Готуємося, скоріш за все, до чергових за місяць, за півтора. Я думаю, що зараз на Карбіді буде цікава машина. Тому, якщо у вас є натхнення, сили та можливості і підтримати Збройні Сили України, і одразу взяти участь у розіграші та може виграти класнючу тачку, слідкуйте за Карбідом, тому що думаю, що вони досить швидко почнуть нову акцію. Заявок від військових у нас більш ніж дохрініща, якщо можна так сказати. Але завдяки вам ось у нас розпочинається період, коли ми починаємо знову закуповувати і обладнання, і машини, і ремонтувати. Тільки сьогодні отримали дві заявки вже на зимову гуму для військових.
Похвастатися можна? А я вже сьогодні приціл цей скупив. Уже все, приціл, да.
Пристіл, все, приціл.
Вже оплатили, завтра вже людинка отримати буде.
Ну, супер, супер, супер.
Так що, друзі, бачите, дякуємо вам.
Товариство, отже, всім гарного і саме головне безпечного вечора. І побачимось найближчим часом, друзі.
Бувайте.
Так, друзі, ще раз хочу сказати, подяку висловити за те, що ви приймаєте участь в допомозі Збройним силам України. Це найважливіше, що ми можемо зараз зробити, якщо не знаходимося на фронті. Тому давайте триматися разом, давайте працювати далі. Слава Україні, слава Збройним силам, і ми обов'язково, обов'язково переможемо. До нових зустрічей!